Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, людина не платила за газ, подала до суду, виграла суд. Що було далі? Чи змусили цю людину заплатити за цей газ, чи простили цей борг? Тому що справа була така, знаєте, можна сказати, показова. Так, вперше в історії суддя визнав, що ця плата за доставку газу незаконна. Тож, як і обіцяв, спостерігав за цією справою, дивився, як вона рухається, тому розбираємось, що ж було далі, тому що це пішло в вищі інстанції, так, апеляційний суд. Тож, що з тою доставкою газу? І так, друга квитанція, саме плата за доставку газу, це дуже цікава квитанція, яка виникла доволі таки недавно, так, і в людей відразу почалася маса питань. І дуже багато людей сказали, ну вас в баню, не будемо ми за ню платити. А зараз ще й третя квитанція появилась, так, за обслуговування мереж. В найближчий час будуть підписані договори, і вам вона вже почне приходити. Про ці всі питання я детально розповів на YouTube-каналі Народна Думка. Хто ще не бачив або хоче і надалі бачити таку інформацію і знати, що там відбувається з цією доставкою газу, комуналкою взагалі, як на цьому зекономити, за що можна не платити, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під цим відео. Обов'язково додивіться, якщо вам цікава ця тема, це відео до кінця, тому що в кінці буде саме головні такі висновки, будуть пропозиції, будемо щось вирішувати. Напишіть свою народну думку в коментарях по тому приводу, що думаєте ви. Тому розбираємось. двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року розпочалася ця справа. Суддя міського суду визнав, що е, через те, що компанія, яка бере гроші за доставку газу і тариф не зареєстрований в Міністерстві юстиції, то ця плата за доставку газу є неправомірною. Який суддя, який це номер справи, яка це компанія, я також більш детально розбирав в попередніх відео, тому не буду повторювати, щоб не затягувати, а розповім вам лише суть. Є неправомірною, і людина зраділа так, що вона виграла, вона добилась свого, і що хоч один суддя дійсно поступив по закону і розложив все по поличкам, що якщо хочете брати з людей гроші, то зареєструйтесь, покажіть, за що, як, що ви де робите, а не просто вставляйте тарифи, так, і які ви хочете. Договори автоматично в них підписуються, все автоматично, а люди зобов'язані давати кошти, навіть якщо цим газом не користуються взагалі. Прикольно так собі придумали, но Людина обрадувалася, але комісія на ка ер е пе, це доволі небідна комісія, і газконтори, це доволі небідні такі газконтори, так. Е, відповідно, подали зустрічний позов і направили цю справу до Вищого апеляційного суду, тобто на самий верх. А самий верх у нас живе по яким законам? Хто прав, той в кого більше прав. Так. Ну, в простих людей прав завжди було не так багато. І, як могло б і очікуватись, Вищий апеляційний суд встановив, що комісія на ка ер е пе не повинна свої всі рішення реєструвати в Міністерстві юстиції, тобто це в Вищому державному міністерстві. Таким чином, автоматично признав, що ця комісія на ка ер е пе вища держави нашої. Тобто нею ніхто не може нічого подвигати. Завтра скаже по десять гривень за доставку газу. І все. Кабмін, уряд, Верховна Рада скажуть, а що ми їй скажемо? Ну, вона так вирішила і все. Ой. Ну, що в результаті? Людині, ну, приписали сплатити штраф, ну, не штраф, а е, заборгованість за доставку газу. І з пеньою там наросло майже десять тисяч гривень. Ну, доволі давно, напевно, людина не платила, але, як думаю, ну, декілька років, враховуючи, що це зазвичай триста-чотириста гривень, так, кожен раз, то це декілька років. Далі, сім тисяч за суди. За вартість усіх судів також покладається на того, хто програв справу. Вважається, що ця людина програла за от всі ці судові процеси додатково сім тисяч гривень. Тобто вже циферка. За доставку газу йому зросла вдвічі. І те, що не написали в статті, не написали в судовому рішенні, але це так зазвичай відбувається, навіть у кого невеликі борги. Скоріш за все, арешт рахунків, автоматичне відрахування, якщо це пенсіонер, то по двадцять відсотків з пенсії кожного місяця. А якщо це працюючий, то по сорок відсотків від зарплати кожного місяця, аж поки не спишеться борг. І всі з цим витікаючі. Тож, підводимо підсумок. Як би не працювали ці комісії, як би не, які рішення не ухвалювали, і документи на цей газ є в них немає, те, що люди труби закупили самі, це все вже списалося. Тобто, що б там вони не ухвалювали, вони все рівно праві. По-друге, Ех. Чи платити, чи не платити за доставку газу? Ну, якщо ми цим користуємося, якби людям детально роз'яснили, що це от така послуга, там працюють люди, їм потрібно платити зарплату, і вони займаються, щоб цей газ до цих був, і щоб люди бачили, що там щось робиться. Наприклад, я у себе в селі не бачив ні разу. Один раз, один. Щоб ці газовики робили щось інше, як крім ходили по домівкам, розносили квитанції, прискали на ці з'єднання і все, більше я нічого не бачив. Ну, мова не про то. Хай би пороз'яснювали, то, ну, якась плата дійсно потрібна. Але ця плата, от, наприклад, були облгази, да? І зараз перейшло все до газмереж, облгазів не стало, і сказали, що ці облгази дуже сильно зловживали платою, тобто наживалися на людях, вони фізично це визнали, через то їх потрібно замінити. Прийшли газмережі, тариф не змінився. Тариф залишився той самий. Тобто, якщо попередні наживались на такому самому тарифі, то що з новими? Ну, от ви прийшли не наживатись, а допомагати людям, то тариф мав би якось би впасти. Незрозуміло. Наприклад, для мене взагалі не зрозуміло. Тож, бачимо, сухий остаток, те, що, ну, як не крути, не будеш платити вже зараз, відріжуть. Да, вже прийняли закон, що мають право відрізати, хоч до кінця військового стану цього не мали робити. І в судовому порядку стягнуть добровільно, примусово будь-які у вас кошти, які є на картах, вони почнуть звідти відраховувати. Плюс ще припишуть за судовий збір, плюс пені, і нагорить вам, як бачимо, в два рази більше. А якби це була сума в три тисячі гривень, то нагоріло б в чотири рази більше, тому що три тисячі гривень було б за газ, там ще тисяча пені і сім тисяч за суд. От була така цікава картинка. Отака ситуація на сьогодні. Я і далі вам розбираюсь, розповідаю, щоб ви не попали в такі перепльоти, так, щоб у вас все було нормально, щоб у вас був газ, щоб ви за нього платили правомірно. Тому стараємось для вас. Тож не забуваємо долучатися до каналу Народна Думка. До нових зустрічей, дорогі мої глядачі.